Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний віддав своє життя та здоров'я за країну ЗСУ, яка Безугла за наказом Банкової поливала на нього тонни бруду. Дружина генерала разом з ним у Лондоні чи хвостить ЄРМАКА у приватних розмовах. Більше генерала поливати брудом всякі безуглі не будуть. На всіх після війни чекають камери. Пише телеграм-канал Топор Помсти, коментуючи приватну розмову Залужної, поки наші політики крадуть як востаннє. Московити проаналізували причини своїх невдач і відзначили точки сили українців, наші бази, пише волонтерка Ольга Рев. Це перше поголовне волонтерство, друге беззаперечна підтримка ЗСУ незалежно від політичних вподобань і третє природня толерантність. З першою точкою сили вони розібралися протягом 2022 року, створили пул придворних волонтерів, штучно накачали грубими грошима фонди нікому невідомих суддівських синків. Реальних волонтерів почали пресувати, не впускати для них товари на митниці, не пропускати їх допомогу на щойно звільнені території і на передову. Проти декого відкрили кримінальні справи. Згадайте, як не впускали волонтерів у звільнений Херсон. Натомість Коля Тищенко роздавав херсонцям пекарську суміш для тортів. Тортів Карла, алюзія на Марію Антуанетту з її тістечками. Нинішнє обличчя придворних волонтерів огидне і виражене у фразі «заткнись і донать» бидло. Потім вони взялися за єдність ЗСУ й народу. Тут навіть сліпому видно технологію розколу, придуману в Кремлі і втілену нашою владою зрадників. Прийняття недолугою закону про мобілізацію, поливання брудом військових всякими безуглими, плюс розкрутка інтерв'ю з військовими фріками, де вони пропонують мало не розстріл ухилянтів. Каральні методи поліції, ТЦК, розкрутка відео про безпреділ ТЦК, телеграм-помийками Банкової організації, російськими спецслужбами підпалів військових автівок. Вишенька на торті, якийсь експерт з експертизи у етерів Мосейчук каже, що буде нова Варадіївка. Тільки тепер проти ТЦК. Цього вони й добиваються, методи знайомі. Саме батьки сьогоднішніх младоригів на Банковій були ідеологами вкиду про поділ українців на три сорти. Це мислевірус добре зайшов на сході України і став підґрунтям сепаратизму на Донбасі. Тоді Україну розкололи по лінії схід-захід, тепер розколюють по лінії ЗСУ цивільні. Навіть образливі поганяла придумали нафронтники та ухилянти. Ми всі на емоціях, але треба цьому протидіяти. Наш ворог не ЗСУ і не цивільні. Наші вороги московити та їхні помічники на Банковій. Нівелювання третьої нашої точки сили ще на стадії підготовки. Всякі арестовичі вже готують проросійські проєкти, а коли настане час дати нас усіх під російське ярмо і втекти, вони зіграють на нашій доброті і толерантності. В той же час офісне мишеня пише, генерал Залужний записав термінове звернення до союзників, скликається нарада НАТО, а згодом Радбез ООН. Крім того, буде звернення до українців. Генерал прийняв остаточне рішення: московські кроти Україною керувати не будуть, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ще минулого року влітку почув від Когось із політиків, вже не пам'ятаю від кого, що батько перемоги має бути один. Підтримка у Зеленського стрімко падає, пише Мирослав Логійко. Є же всього два способи, якими ОПА постійно користується: або підтримати рейтинг Зеленського, або знищувати рейтинг конкурента. Підняти рейтинг Зеленського можливостей немає взагалі ніяких зараз, якщо не вигадати ОП їх самих, самі придумали запрос суспільства на закінчити війну, демобілізацію, самі його і виконали. А ось знищувати рейтинг конкурентів можливість є, і якщо раніше це був Порошенко, то тепер ближче до розв'язки переключилися на Залужного. Залужний носій важливої інформації проти Зеленського і ЄРМАКА і може почати давати інтерв'ю по причинам провалу підготовки та хто давав які накази. ОП йому буде намагатися заткнути рота переводом як Хоренка або іншими способами вбивств помічника Залужного, попередження. Але є в мене ще одна думка. Якщо Залужний контролював дії Червінського так, як описано у статті, то автоматично розвалюється справа по аеродрому Канатової літаку, бо всі звинувачення прокуратури оновлюються на тому, ніби Червінський діяв самовільно без відома вищого військового керівництва. Свідчення безпосередньо начальника Червінського, який каже, що це не так, і була постійна взаємодія з СБУ та військовим керівництвом, не долучають до справи. Лист від Залужного також не долучають до справи. Отже, якщо вони починають пов'язувати Залужного і Червінського, то думаю, вже близький той час, коли Залужний почне говорити і може навіть прийде у суд дати свідчення. Хоча суддя і не хоче його бачити та відмовляє адвокатам його запросити. На заході вже як рік ці три версії ходять медіапростором про підрив Північного потоку і те, що це справа рук Росії, те, що це українські спецслужби, навіть те, що це справа рук західних спецслужб. Але кого би не звинувачували ЗМІ, я впевнений, що по цьому питанню буде справедливе та чесне розслідування і чесний суд, який виправдає Червінського, якщо таку версію будуть розглядати. Моя думка, що мітинги під посольством США дають результати. Ім'я Червінського винесли в міжнародний медіапростір і цим самим врятували його життя і його майбутні свідчення проти Зеленського, ЄРМАКА по вагнерівцям. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.